Слава Україні, брати та сестри! Всім гарного настрою, продуктивного дня. Всі працюємо заради перемоги. Що відбувається на болотах? Я би сказав, на окупованих болотах, бо там, де приходять росіяни, там вже апріорі пліснява, все тече і перетворюється на болото. Це ми знаємо з минулих моїх відео. Що відбувається там наразі? В Донецьку в самому проблеми з водою. І місцеві колаборанти, чи як їх назвати, навіть не знаю, ті, що чекали цей російський світ, значить, вони не хочуть жити без води, і вони погрожують владі, що вони сядуть на машини і поїдуть на Ростов. Розказувати самому Путіну, що ж це в них відбувається. Дивіться на цей маразм.
Обратите на нас внимание, если у нас завтра не будет воды, мы говорим, это не то, что мы голословные, нет, мы завтра же выезжаем, едем на Ростов, машины ходят за свой счет, и так же само снимемся, и будем ехать до Путина, пускай он посмотрит, потому что все красиво говорят, все объясняют, а никто ничего не делает. Все, до свидания, всего доброго.
І ще там доходить до такого, мої друзі, що виходить, що вони тирять бочки з водою в інших, ну, то в сусідніх дворах. Ви розумієте? Скоро там за воду будуть душити один одного, потім прийде до них, я певен, голод, там розруха, бо Росія не може нести щось світле. Росія несе тільки болото, грязь, вбивства, мародерства і нищету. Все, там більше нічого немає. Росія в апріорі більше нічого не може дати, бо вони самі так живуть. Вони мріють про таке життя, як у нас, розумієте? У них навіть їжа лайно. Ну, ці щі, я розповідав про щі, що це таке. Так що так, хочете жити багато, хочете жити в інтелектуальному середовищі, тоді цінуйте свою Україну і любіть її, і боріться за неї, бо просто на словах воно так нічого не буде, друзі. Все, всіх обійняв, слава Україні! Так що, якщо не хочете таскати оці <laughs> такі баули з водою, то... Але менше з тим. Вчора я отримав ось такий лист. Не знаю, видно, не видно, я сам дуже важко. Дуже красивий лист. Нам, виходить, волонтери прислали деякі цікаві штучки, деталі, щоб ми краще видворяли, випалювали шкідників з нашої землі. Значить, що нам пишуть ці дівчата? Котики, ми надсилаємо вам ці вироби з великою любов'ю, вдячністю та вірою. Вони створені руками, але з серцем, яке б'ється в унісон з вашою мужністю. Нехай все, що ми вам передаємо, допоможе вам ще точніше, ще сильніше, ще бездальніше нищити ворога, того, який прийшов без запрошення на нашу землю.
Віримо у вас, молимося за вас, пишаємося вами. Повертайтеся з перемогою, повертайтеся живими. Бо за вами народ, за вами правда, за вами Україна. З любов'ю і підтримкою, пані Аня і Наталія. Я особисто, можливо, я все-таки вірю в якийсь там інтернет, може, вони побачать, і дійсно наш підрозділ дуже вдячний. І те саме, що вони прислали, те, що я в них замовляв, воно дуже чітко підходить для наших завдань. Все, всіх обійняв, всім дякую, гарного настрою, разом до перемоги. Слава Україні! Тримайтесь подалі від русні.